Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Перший етап ремонту серпантину, що веде до Монастирської гори, міському бюджету обійдеться у тринадцять мільйонів гривень. Але термінів початку робіт у міському управлінні житлово-комунального господарства не озвучують. Із вісімнадцятого по двадцять п'яте червня на Полтавщині, згідно із рішенням Ради оборони області, заборонено проведення масових заходів. У галереї мистецтв відкрилася персональна виставка відомого українського живописця та монументаліста Віктора Володька. А тепер про це та інше більш докладно. Ремонт дороги по вулиці Паїсія Величковського, що веде до мікрорайону Монастирська гора у Полтаві, обіцяють розпочати цього року. На перший етап робіт, що включає в себе перенесення інженерних мереж, спрямували тринадцять мільйонів гривень. Як живеться мешканцям в очікуванні початку відновлення серпантину, дивіться у сюжеті.
тринадцять мільйонів гривень на перенесення мереж під серпантином. Таку суму виділяють на ці роботи з міського бюджету, повідомив очільник управління житлово-комунального господарства міста Тарас Панасенко. Нагадаємо, дорогу по вулиці Паїсія Величковського перекрили у січні двадцять четвертого року через зсув ґрунту.
На сесії міськради були виділені кошти на перший етап реалізації, це перенос інженерних мереж. Це роботи, які заплановані в цьому році. Скажімо так, кошти вже виділені, ми будемо формувати процедуру закупівлі. Вона буде проведена, і після проведення процедури вже будемо реалізовувати перший етап. На момент проведення робіт, перепідключення, можливо, буде якась технічна зупинка газопостачання, але це буде не критично і не болісно для мешканців.
Без цієї дороги важко, бо вона з'єднує мікрорайон Монастирська гора з центром Полтави, говорить місцева мешканка Ірина.
Мені, щоб приїхати, от буквально по вулиці ем, Паїсія Величковського, мені треба пів Полтави об'їхати, тобто лишніх двадцять кілометрів накинути. Це і час, це і кошти. Так що самі розумієте, скоро не приїде, поки пожарники приїдуть.
Інша полтавка каже, глянула на вартість таксі і вирішила йти на простець, адже це економія коштів.
Ну, дивіться, я хотіла взяти таксі з центра міста і глянула, що таксі дуже дорого. Я спочатку не поняла чому, а потім глянула, що там такий об'їзд. І прийшлось піти пішком.
За словами очільника міського управління Ж К Г Тараса Панасенка, всі інші роботи, а це відновлення дорожнього покриття та укріплення схилу, перенесли на дві тисячі двадцять шостий рік.
Понад півсотні зупинок громадського транспорту у Полтаві планують капітально відремонтувати. Цим займатиметься міське управління капітального будівництва. Раніше ці роботи виконувало управління житлово-комунального господарства міста, але частина зупинок так і продовжувала перебувати у неналежному стані, повідомив начальник міського управління капбудівництва Максим Медведєв. За його словами, плани ремонтів будуть визначати після обстежень всіх об'єктів. Наразі управління житлово-комунального господарства передало У К Б проекти ремонту чотирьох зупинок громадського транспорту.
Управління Ж К Х нам передало свої чотири проекти, які були розроблені в двадцять першому році і в двадцять третьому році відкориговані. Ці два мільйони гривень, е, вони були виділені ще для управління Ж К Х для подальшого коригування цих проєктів в цьому році, але вони ці кошти не використали і роботи зроблені не були. Тому разом з цими коштами нам передали ці проекти і нас визначено виконавцями робіт по даному виду капітального ремонту.
На Полтавщині від учора заборонені усі заходи за участю значної кількості людей. Зокрема, наукові, освітні, релігійні, культурно-просвітницькі, розважальні, спортивні, видовищні, ярмарки, мітинги, відзначення свят і пам'ятних дат тощо. Як нам повідомили у прес-службі тимчасово виконуючого обов'язки голови обласної військової адміністрації Володимира Когута, таке рішення прийнято на засіданні Ради оборони області вісімнадцятого червня. Дія заборони, відповідно до документу, розрахована від моменту прийняття і до двадцять п'ятого червня. Підготовка до опалювального сезону, інвентаризація земель в регіоні та питання виконання обласного бюджету. Ці та інші проєкти рішень розглянули депутати Полтавської обласної ради на профільних комісіях, готуючись до сесії. Побувала на засіданнях наша знімальна група.
На засіданні постійної комісії Полтавської обласної ради з питань аграрної політики та земельних відносин депутати розглянули три питання порядку денного. Усі вони стосувалися інвентаризації. По-перше, земель, зайнятих полезахисними лісовими смугами, розташованих на землях сільськогосподарського призначення. У цьому році дванадцять територіальних громад подали заявки на проведення інвентаризації ділянок площею понад дві з половиною тисячі гектарів.
Ми проголосували так проєкт рішення, який передбачає співфінансування у пропорції тридцять відсотків це за рахунок обласного бюджету і сімдесят відсотків це за рахунок громад.
Підтримали депутати і проєкт рішення про зведений пооб'єктний перелік робіт з інвентаризації земель водного фонду. У поточному році шість тергромад регіону подали заявки на інвентаризацію ділянок площею двісті сімдесят чотири гектара.
Так само буде проведена інвентаризація у пропорції п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят відсотків обласний бюджет передбачає, п'ятдесят відсотків кошти громад.
Погодили на комісії обранці і питання інвентаризації земельних ділянок сільськогосподарського призначення, земель комунальної форми власності.
Дев'ять територіальних громад в цьому році подали заявки на проведення інвентаризації цих земельних ділянок, сімсот двадцять три ділянки на площі дві тисячі тридцять шість гектарів. Інвентаризація фінансування здійснюється на умовах також п'ятдесят на п'ятдесят.
Усі ці питання виносять на розгляд сесії Ради, яку попередньо запланували на двадцяте червня. На засіданні постійної комісії з питань бюджету та управління майном депутати Полтавської обласної ради, готуючись до позачергової сесії, розглянули двадцять п'ять питань порядку денного. Більшість з них стосувалися передачі майна.
У нас ем, дуже потужно запрацювало управління майном. Вони проводять інвентаризацію всіх абсолютно об'єктів е, комунальної власності обласної ради і, крім того, приводять у відповідність е, ті м, свої нормативні документи, з якими вони працюють, там положення відповідні, програми так само. Вони проводять їх у відповідність до м, чинного законодавства.
За словами Лариси Босенко, інвентаризацію по всій Полтавщині управління майном обласної ради має закінчити до першого липня цього року.
Це не звірка по документам, це відбувається так, як це передбачено е, чинним законодавством. Сформована інвентаризаційна комісія. Е, В склад комісії входять представники комунальних підприємств, установ, закладів, е, які проходять інвентаризацію. Крім того, входять туди представники департаменту і в тому числі, звичайно ж, представники управління майном.
Затвердили на комісії депутати і моніторинговий звіт про реалізацію регіональної стратегії розвитку Полтавської області за дві тисячі двадцять четвертий рік.
За першою ціллю «Висока якість життя, комфортні, безпечні умови, добробут» в двадцять четвертому році було реалізовано дев'яносто два проекти. За другою ціллю «Збалансована інноваційна конкурентоспроможна економіка» було реалізовано вісімнадцять проєктів. За третьою ціллю «Ефективне управління просторовим розвитком, забезпечення балансу екосистем, охорона довкілля» було реалізо-, реалізовано п'ятдесят дев'ять проєктів. І за четвертою ціллю «Цифрова трансформація» було реалізовано шістнадцять проєктів.
Підтримали члени комісії на засіданні і зміни до програми «Розвиток освітнього простору Полтавщини» на дві тисячі двадцять перший – двадцять п'ятий роки.
У нас Мала академія наук має кошти, закладені в бюджеті для проведення зборів талановитих дітей для участі в учнівських олімпіадах і в конкурсах, захистах робіт малої Академії наук. Ми пропонуємо написати ще одне місце проведення – Нехворощанська громада. Таким чином, там зможуть діти перебувати в безпечних умовах, отримувати харчування, проживати більше ніж один день.
Також на комісії обранці внесли зміни до програми розвитку місцевого самоврядування в Полтавській області на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки та погодили звіт про виконання обласного бюджету за перший квартал поточного року. дев'ятнадцятого червня у Полтавській обласній раді відбулося засідання постійної комісії з питань житлово-комунального господарства, енергозбереження, будівництва, транспорту та зв'язку. На ній депутати розглянули ряд важливих для регіону проєктів.
Підтримати проект рішення про делегування функцій замовника на проведення будівельних робіт на об'єктах спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Полтавської області. Прошу голосувати, хто за. Бачу, проти, утримались немає. Прийнято одноголосно.
Погодили депутати питання і про підсумки проходження опалювального сезону дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого року та завдання з підготовки до наступного.
Підготовка йде по плану, всі котельні забезпечені необхідними матеріалами і обладнанням. І на період можливих блекаутів майбутнього опалювального сезону, а також проводяться відповідні роботи, щоб цього уникнути. Щоб жителі нашої області були забезпечені і теплом, і електроенергією.
Серед питань порядку денного обранці заслухали і проєкт рішення щодо закріплення на праві господарського відання об'єктів нерухомого майна.
Полтавське обласне комунальне виробниче підприємство теплового господарства «Полтаватеплоенерго» звертається з проханням внести на розгляд сесії Полтавської обласної ради питання про закріплення за підприємством на праві господарського відання майна відповідно до додатку на десяти аркушах. Перелік майна є, це наші котельні, теплові пункти.
Усі питання порядку денного члени комісії підтримали.
У Свято-Успенському кафедральному соборі Православної церкви України у Полтаві сьогодні попрощалися із загиблими героями-захисниками. Солдат Сергій Манджар народився двадцять другого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Служив у штурмовому підрозділі «Шквал». Загинув восьмого червня цього року під час виконання бойового завдання у Сумській області. Старший лейтенант Олександр Откидач тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження служив начальником служби ракетно-артилерійського озброєння. Помер шістнадцятого червня двадцять п'ятого року, виконуючи службові обов'язки у Полтавській області. Вічна пам'ять і слава захисникам України.
Царство Небесне, вічна пам'ять і смерть ворогам.
У центрі Полтави сьогодні увічнили пам'ять Віктора Чміленка, фермера, Героя Небесної Сотні, Героя України. Пам'ятну дошку на його честь відкрили на фасаді будівлі, де знаходиться обласна асоціація фермерів, що носить його ім'я. Більше про це дивіться у сюжеті.
Депутат Полтавської обласної ради Володимир Ярошенко доєднався до відкриття першого на Полтавщині пам'ятного місця на честь Віктора Чміленка, фермера, Героя Небесної Сотні, Героя України.
Герої кожна країна повинна пам'ятати завжди. І з цього починається історія, з цього починається відбудова країни. Він ліг на алтар свободи. Для того, щоб ми вільно жили в демократичній країні, щоб ми мали європейський вибір і щоб ми мали в цьому перемогу.
У День фермера анотаційну пам'ятну дошку Віктору Чміленку відкрили на фасаді будівлі, в якій розташована Полтавська обласна асоціація фермерів і приватних землевласників, що носить його ім'я. Ініціатором виступив голова асоціації Василь Бурлака.
Ми з Віктором знайомі із самозаснування фермерства на Україні. Ну, а останнє время вже були оті, будемо так казати, майдани, то ми на майданах виборювали це право незалежності.
Для того, щоб зробити доску і встигнути її відкрити до Дня фермера, яке сьогодні святкують. Фермери зібрали кошти. Бурлака Василь Михайлович дуже багато для цього зробив особисто. Обласна рада підтримує ініціативи фермерів завжди. Якщо ми не пам'ятатимемо героїв, ми нічого такого гарного в цьому світі не побудуємо.
Герой України Віктор Чміленко родом із Кіровоградщини. Чоловік приєднався до протестів Революції Гідності з перших днів, а в лютому дві тисячі чотирнадцятого загинув від кулі снайпера у Києві на вулиці Інститутській, коли намагався допомогти пораненому.
Віктор Чміленко поліг на, на Майдані під час кривавих подій двадцятого лютого. Символ боротьби фермерів усієї України за незалежність України під час подій Революції Гідності. Це єдиний фермер, учасник Небесної Сотні.
Це один із перших героїв, от кров якого пролилася на нашому прапорі свободи. Тільки ті нації, які шанують своїх героїв, вони можуть дивитися у майбутнє. І героїв оригінальних не буває. Його подвиг він покриває, як цим омофором, покриває всю Україну.
Створив дошку барельєфного типу на честь фермера Віктора Чміленка скульптор Дмитро Коршунов, автор дощок очільнику директорії У Ен Ер, головному отаману військ У Ен Ер Симону Петлюрі на будівлі Аграрного університету, також поету, драматургу Володимиру Самійленку на фасаді третього ліцею.
Тим часом фермерів Полтавщини відзначили подяками та грамотами. На урочистостях із нагоди їхнього професійного свята зазначили, протягом чотирьох років війни фермери виконують не лише свої основні функції, а й активно волонтерять. Подробиці дивіться у сюжеті.
Депутати Полтавської обласної ради Олег Діденко та Володимир Ярошенко долучилися до привітань фермерів Полтавської області. дев'ятнадцятого червня вони відзначають своє професійне свято. Цього дня кращих з них відзначили подяками та грамотами. Сьогодні фермери – це не тільки виробники сільськогосподарської продукції, це ще й волонтери, зазначили депутати Полтавської обласної ради.
Це ті основополагаючі представники фермерського руху Полтавщини, які найбільше сьогодні допомагають Збройним силам України, які являються сьогодні головними соціально утворюючими підприємствами на селі, в громадах, які постійно допомагають соціальній сфері і постійно тримають руку на пульсі, щоб наша держава Україна постійно розвивалася. Тому, відповідно, нагородження цих, хто присутній тут, відбудеться від депутатського корпусу Полтавської обласної ради подяками, грамотами, почесними грамотами.
Фермери зараз займаються більше волонтерством. Якщо не буде перемоги, не буде перемоги України, фактично фермери, ці як клас, всі, що є фермери, вони просто зникнуть. І це всі розуміють. І кожен старається допомогти, чим це може. Хто продуктами, хто коштами, хто дронами.
З дві тисячі третього року у сфері фермерства Володимир Мокляк. Він з Кременчуцького району. До професійного свята чоловіка теж відзначили.
Займаємося вирощенням всіх практично сільськогосподарських культур. Соя, соняшник, цукровий буряк обично, бо фермери пшениця. Ми вже пройшли період такої складності. Якби не війна, взагалі було б чудово.
На Полтавщині близько двох тисяч п'ятсот фермерів, говорить голова Полтавської обласної асоціації фермерів та приватних землевласників Василь Бурлака.
Тваринництва мало, садівництва е, теж не дуже багато. Е, Почало розвиватися овочівництво, почали розвиватися е, тепличні хазяйства вже багатенько. Ну, а так обично зернові і технічні культури.
Загалом цього дня у Полтаві нагородили близько п'ятдесяти фермерських господарств Полтавщини.
Автор, який працює в унікальному стилі, сам називає його наївним абсурдизмом. У Полтавському художньому музеї галереї мистецтв відкрилася персональна виставка відомого українського живописця та монументаліста Віктора Володька. Чим дивує глядачів експозиція під назвою «Повня» – далі у сюжеті.
Сумісність із несумісним, парадокси й абсурд – саме так характеризують стиль українського живописця і монументаліста Віктора Володька. Його персональну виставку презентували у галереї мистецтв.
Він працює в дуже цікавому стилі. Цей стиль він сам називає
Наївний абсурдизм. Віктор Володько – це взагалі, я думаю, унікальний художник на мистецькому просторі нашої Полтавщини, України і навіть далеко за її межами.
Художник Віктор Володько зізнається, давно не проводив персональних виставок.
Здається, перед ковідом я робив персональну виставку в художньому
Каже, це була внутрішня потреба знову заявити про себе. Так і народилася ідея експозиції під назвою «Повня» на честь однієї з робіт автора.
Це потреба зараз зробити виставку, показати свої роботи полтавчанам і самому подивитись. Я сьогодні прийшов на свою виставку і як автор, і як глядач.
Підтримати художника на відкритті виставки в Полтавський художній музей прийшов і його близький друг, заслужений художник України Микола Підгорний.
Ми дружимо, дуже поважаємо один одного. Це художник, стиль якого відрізняється від багатьох художників. І я так думаю, що в Україні такого художника, такого стилю немає.
А один із колег на відкритті виставки презентував спільний з художником проєкт – книгу гуморесок з авторськими ілюстраціями.
Я издал сборник юморесок Вакума на красивом украинском языке, правильном, литературном.
Я видав збірку гуморесок на гарній українській мові, а Віктор її проілюстрував.
А Витя его проиллюстрировал.
Тому це наша спільна праця.
Так что это наш совместный труд.
Рекомендую цю книгу.
Рекомендую эту книгу.
Виставка «Повня» Віктора Володька експонуватиметься для всіх охочих у Полтавському художньому музеї імені Миколи Ярошенка до кінця місяця.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті і ар те пі ел ю ей. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот, шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На цьому у мене все. На все добре. Все обов'язково буде Україна.